І так, плуг з свободним ходом. Невеликий зробив, сантиметрів три. Подивимося, що воно заспіває. Трошки заглибив. Ну що ж, можна сказати, аби не сиро, то орав би сам. Трошки тягне в сторону, звісно.
Тут де рівніше, тут краще. Іде по борозні. Мені аж зараз сподобалось. Хух, треба купляти камеру. З телефона знімати, це дурниця. Ну що ж, получилося так, як получилося. <clears throat> Скажу вам, орать не вмію. Орю вперше, вдруге, втретє. Це виходить така цікава штука. Ну, опять же ж, таке сире. Недавно дощі були. Ай, руки кортять. Кортять руки. Видовбать його. <clears throat> Фух. Значить, оре із свободно закріпленим плугом трошки краще. Не трошки, а краще. Койде, правда, заглибляється. І ще, мабуть, треба ще робити догрузи на колесах. Ще чуть-чуть довантажить і буде зовсім хорошо. Мотора хватає, всього хватає. Що ж, буду орати далі. І так, така получилася оранка. Вроді і нічого, вроді і все хорошо. Але зрозумів одну штуку. Рамку плуга я трошечки зварив кривувато відносно кріплення на праву сторону. Потрібно вирівнювати отак. Носок дивиться в сторону, ця дивиться в сторону. В общем, треба трошки переробити. І якось так. Хух, лоба нагрів аж парує. Слава Богу і Збройним силам України. Все буде добре.